Божі слова на кожен день. Виконання людиною свого обов'язку – це, насправді, здійснення всього, що притаманне людині, тобто того, що є можливим для людини. Саме тоді виконується її обов'язок. Недоліки людини під час її служби поступово зменшуються завдяки прогресивному досвіду і процесу проходження нею суду. Вони не перешкоджають і не впливають на виконання людиною свого обов'язку. Ті, хто перестає служити або поступається і відступає через страх, що в їхній службі можуть бути недоліки, є найбільш боягузливими з усіх. Якщо люди не можуть висловити те, що вони повинні висловлювати під час служби, або досягти того, що для них по суті можливо, і замість цього байдикують та симулюють якісь дії, вони втратили функцію, якою має володіти створена істота. Таких людей називають посередністю. Вони непотрібне сміття. Як таких людей можна правильно називати створеними істотами? Хіба вони не зіпсовані істоти, які сяють ззовні, але прогнили всередині? Якщо людина називає себе Богом, але при цьому не здатна висловити сутність божественної природи, виконувати роботу самого Бога або представляти Бога, вона, безсумнівно, не є Богом, оскільки у неї немає сутності Бога. І того, чого Бог може досягти за своєю суттю, усередині неї не існує. Якщо людина втрачає те, що їй властиво досягти, вона більше не може вважатися людиною, і вона не гідна посідати становище створеної істоти або постати перед Богом і служити йому. Більше того, вона не гідна отримати Божу благодать або бути під його наглядом та захистом і отримати вдосконалення від Бога. Багато з тих, хто втратив довіру Бога, продовжує втрачати Божу благодать. Вони не тільки не зневажають свої злодіяння, а й нахабно пропагують ідею про те, що шлях Божий невірний, а бунтарі навіть заперечують існування Бога.
Як можуть такі люди, одержимі таким бунтарством, мати право насолоджуватися благодаттю Божою? Ті, хто не виконують свій обов'язок, дуже бунтують проти Бога, але багато чим завдячують йому, однак при цьому вони обертаються і різко критикують, стверджуючи, що Бог неправий. Як така людина може бути гідна того, щоб стати досконалою? Хіба це не передвісник вигнання й покарання? Люди, які не виконують свій обов'язок перед Богом, уже винні в найогидніших злочинах, за які навіть смерть є недостатнім покаранням. І все ж у них вистачає нахабства сперечатися з Богом і протиставляти себе йому. Який сенс вдосконалювати таких людей? Коли люди не виконують свій обов'язок, вони повинні відчувати провину й борг. Вони повинні зневажати свою слабкість і марність, свою непокору й зіпсованість і, більше того, повинні віддати своє життя Богу. Тільки тоді вони стають створеними істотами, які по-справжньому люблять Бога, і тільки такі люди гідні насолоджуватися благословеннями й обітницями Бога та бути удосконаленими ним. А як щодо більшості з вас? Як ви ставитеся до Бога, який живе серед вас? Як ви виконали свій обов'язок перед Ним? Чи зробили ви все, до чого вас закликали, навіть ціною власного життя? Чим ви пожертвували? Хіба ви не отримали від мене багато? Чи ви можете це розуміти? Наскільки ви мені віддані? Як ви мені служите? І як щодо всього, що я дарував вам і зробив для вас? Ви оцінили все це? Чи ви всі судили й порівнювали це з тією невеликою кількістю совісті, яка є всередині вас? Кого могли б бути гідні ваші слова і дії? Чи може бути так, що така нікчемна ваша жертва гідна всього, що я дарував вам? У мене немає іншого вибору, і я був щиро відданий вам. Але ви таїте злі наміри і байдужі до мене.
У цьому полягає ваш обов'язок, ваша єдина функція. Хіба це не так? Хіба ви не знаєте, що ви абсолютно не виконали обов'язок створеної істоти? Як ви можете вважатися створеною істотою? Хіба вам не зрозуміло, що саме ви висловлюєте й проживаєте? Ви не змогли виконати свій обов'язок, але ви прагнете знайти терпіння й щедру милість Божу. Така благодать уготована не для таких нікчемних і ницих, як ви, а для тих, хто нічого не просить і з радістю жертвує. Такі люди, як ви, такі посередності, абсолютно недостойні насолоджуватися милістю небес. Тільки труднощі й нескінченні покарання будуть супроводжувати ваші дні. Якщо ви не можете бути вірними мені, ваша доля полягатиме у стражданнях. Якщо ви не можете бути підзвітними моїм словам й моїй роботі, ваша доля – покарання. Уся милість, благословення й чудове життя царства не матимуть до вас жодного відношення. Це кінець, на який ви заслуговуєте, і це наслідок вашої власної провини.